двісті п'ятдесят тисяч гривень на рік потребує обласна дитяча лікарня, щоб забезпечити необхідним малюків, від яких відмовились батьки, або яких від батьків забрали. Це гроші на півсотні дітей. Фінансування їхніх потреб ні держава, ні обласний бюджет не передбачає. Хто піклується про малюків, далі в сюжеті.
Ну і на руки хочуть.
Цим дітям місяць та півтора від народження. Від дівчаток їхні матері відмовились одразу після пологів, розповіла завідувачка відділенням патології новонароджених.
Такі діти у нас перебувають постійно, їхня кількість коливає від двох, іноді бувають навіть до п'яти.
Зазвичай за такими дітьми доглядають дві медичні сестри. Лада Ляшенко – одна з них.
Постійно з ними знаходжуся, бо дітки маленькі, можуть плакати вдень і вночі. Тобто я для них на даний момент мама. Годування йде через три години. Памперс, звичайно, ми міняємо кожні три години, але є такі випадки, що приходиться гораздо чаще, частіше.
За словами Наталії Голуб, на суміші, якими годують немовлят, і гігієнічні потреби в місяць йде до п'яти тисяч гривень.
Догляд і фінансування покладено на плечі лікарні, перше за все. Догляд на медичних сестер і лікарів відділення, фінансування на саму лікарню. Те, чого нам не вистачає, зачасту це не вистачає нам предметів догляду для таких дітей. Це памперси, серветки, пелюшки, рідке мило. Все це додатково нам забезпечують волонтери, якими опікуються ці діти, якими, які опікуються цими дітьми. Так, і небайдужі мами. Діти у нас тут перебувають деякі від семи днів і до двох місяців.
За рік у лікарню потрапляє у середньому п'ятдесят таких дітей, у тому числі з вулиці.
Є ті діти, яких перебування в сім'ї є загрозою для життя. Це можуть діти, які направлені службою у справах дітей. Це можуть бути діти, які знайдені поліцією десь на вулиці і привозять цих дітей саме до наш, наш заклад, на приймальне відділення. Ми їх приймаємо в свої відділення на стаціонарне лікування, але часто ці діти не потребують медичного догляду, а потребують материнського тепла.
Зараз, каже Оксана Сташко, за депутатським запитом з обласного бюджету лікарня може отримати для цих дітей двісті п'ятдесят тисяч гривень. І це єдині гроші, на які можуть розраховувати, говорить заступниця директора Північного департаменту Національної служби здоров'я.
В закладі фактично перебувають здорові діти на цей час. Це вже така не медична послуга, а соціальна послуга, розумієте?
Угу.
Тому є певні, ну, по закону ми не маємо можливості заплатити е, за здорову дитину. Проблему треба вирішувати разом, наприклад, з, з Міністерством соціальної політики або з місцевою владою.
Усього зараз у лікарні перебувають чотири дитини, яких покинули батьки або яких від батьків забрали, в тому числі однорічний хлопчик. Кілька тижнів тому його принесли сюди батьки. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Директорка обласного департаменту фінансів Олена Батраченко сказала, що на цей рік бюджет уже сформований і ніяких запитів про такі цільові гроші до неї не надходило.